Добрий день. Так, шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою присутні три члени комісії, що складає 100% загального складу, а саме Рудан Артур Зиновійович, Горбатюк Юрій Іванович, Герміч Галина Миколаївна. Запрошені також сільський голова Віталій Шафер, сільський секретар ради Марія Лащук, начальник відділу земельних відносин та містобудування Ольга Лукарюк. Так, кворум є, засідання комісії правомочне. Так, головуючий голова комісії Артур Рудан. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3590/9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Так, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Зачитую порядок денний. Так, порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Гоменюк Іллі Ілліча. Я не зачитую повністю. Ви кажіть, не зачитую. Чи зачитуєте повністю?
Як хочеш, можу я казати це все.
Ну. Ну, що?
Так, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Хоменюка Іллі Ілліча, присадибна земельна ділянка, село Юрківці.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про відмову у затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мельничук Василини Манолівни, село Ворошівці, у зв'язку з використанням права на безоплатну передачу.
Так. Відмова Мельничук Василині Миколаївні, присадибна земельна ділянка у зв'язку з тим, що вона використала своє право.
Право на приватизацію.
Так.
Хто за?
Оля Олексіївна, чуть голосніше, бо то не буде чути.
Хто за? Хто проти, утримався, одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лайка Михайла Костянтиновича, село Юрківці.
Так, Лайко Михайло Константинович. Про затвердження технічної документації. Земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства в селі Юрківці.
Хто за? Хто проти, утримався, одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лайка Михайла Костянтиновича, село Юрківці.
Так, затверджуємо. Передаємо безоплатно у власність Лайку Михайлу Константиновичу земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Юрківці.
Хто за? Хто проти, утримався, одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Крищук Марії Васильівні, село Погорілівка.
Затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно у власність Крищук Марії Васильівні земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Погорілівка.
Хто за? Хто проти, утримався, одноголосно. Шосте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Вакарюка Володимира Васильовича, Вакарюка Вадима Валерійовича та Вакарюка Артема Валерійовича, село Баламутівка.
Так, затверджуємо технічну документацію і передаємо безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Баламутівка.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мазуряка Володимира Павловича, село Баламутівка.
Так, затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно у власність Мазарюку Володимиру Павловичу земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Баламутівка.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Восьме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Окончук Марії Іванівни, село Погорілівка.
Затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно у власність Окончук Марії Іванівні земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Погорілівка.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Дев'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Броднікової Наталії Миколаївни, село Погорілівка.
Так, затвердити технічну документацію, передати у власність Бродніковій Наталії Миколаївні земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Погорілівка.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дудки Юрія Васильовича, село Погорілівка.
Це затвердити.
Це хто таке? Дудка.
Є. Може, ще Чернівці.
Він, ні, він десь аж у Франківськ, це
Затвердити
А.
хата напроти цих господарського двору.
технічну документацію і передати у власність
Але він не живе в селі.
А, є, є.
Дудки Юрію Васильовичу присадибну земельну ділянку в селі Погорілівка.
Там в хаті ніхто не це має купляти Володя, це чи не Володя.
Так.
Що ті вагу має, оце він купляє скот.
Брус.
Де нога відійде чи де.
Хто за? Десяте питання. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно.
Там було щось таке.
Ага. Так, 11. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кріщук Ольги Васильівни, село Погорілівка.
Так, затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства Крищук Ольгі Васильівні, село Погорілівка.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. 12 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Дарійчука Дмитра Ілліча, село Добринівці.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Дарійчуку Дмитру Іллічу земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Добринівці.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. 13. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лучика Михайла Васильовича, село Ржавинці.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Лучикові Михайлу Васильовичу присадибну земельну ділянку в селі Ржавинці.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Про затвердження 14 питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Євки Валентини Миколаївни, село Ржавинці.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Євки Валентині Миколаївні присадибну земельну ділянку в селі Ржавинці.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Євки Валентини Миколаївни, село Ржавинці.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Євків Антоніні Миколаївні земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Архівці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 16. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Геньги Віктора Володимировича, село Баламутівка.
Так, затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність присадибну земельну ділянку Геньги Віктору Володимировичу, село Баламутівка.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 17. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Адамка Івана Миколайовича, село Юрківці.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатну власність присадибну земельну ділянку Адамку Іванові Миколаївичу в селі Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 18. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дубік Людмили Василівни, село Баламутівка.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатну власність присадибну земельну ділянку Дубік Людмилі Василівні, село Баламутівка.
Так. Добре. Добре, зараз. Що треба людину дати, так?
19. Про затвердження технічної документації. А, чекайте, 18.
Що зараз, бо я на комісії, зараз до вас підбіде сам.
Ага, автомат. 18. Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
А це
Угу. Зараз вийду.
19. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пай Антощук Світлани Миколаївни, урочище Баба, село Юрківці.
Я вас скину. Жінку.
так, виділити в натурі на місцевості земельну частку пай Антошук Світлані Миколаївні в селі Юрківці, урочище Баба.
Та то що, хто там? Марія Дмитрівна, хто у нас є з Юрківки? Є вона?
Переписали. Той пай той. Да. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пай Антощук Світлани Миколаївни, урочище Баба, село Юрківці.
Так, виділити в натурі на місцевість земельну ділянку Антощук Світлані Миколаївні, урочище Баба, село Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 21 питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пай Малюти Домни Іванівни, урочище Клин, село Юрківці.
Виділи
Так, виділити в натурі на місцевості земельну ділянку Малюті Домні Іванівні,
Там стоїть синій Сентрафе коло ну, коло сходів. Там є машина, ти приїхав, ти з ними покажи, де
урочище Клен, село Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Войцехівська, кажи, як ти прізвище.
22 питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пай Гнатюка Григорія
Зараз, зараз я скажу.
Войцехівська Надія
Васильовича,
Так,
Григорівна.
село Юрківці.
виділити в натурі на місцевості Гнатюку Григорію Васильовичу земельну ділянку В селі Юрківці.
Войцехівська Надія Григорівна, там машина стоїть коло цих Санта-Фе.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 23. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості пай Лисенко Лідії Василівни, урочище Тік Баламутівка,
А я скажу.
Так, виділити в натурі на місцевості земельну ділянку Лисенко Лідії Василівні,
село Ржавинці.
Алло.
урочище Тік, село Баламутівка.
Дай жіночки, нехай йде старша, ти бачиш, бо вона не бачить машину.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 24. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості пай Лисенко Лідії Василівни, урочище Тік Баламутівка, село Ржавинці.
Ну, махни їй рукою, щоб вона пішла. Все, добре.
Так, виділити в натурі на місцевості Лисенко Лідії Василівни 1/2 земельної частки паю, урочище Тік, село Баламутівка.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 25. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду АТ Чернівці Обленерго, село Ржавинці.
Так, надати акціонерному товариству Чернівці Обленерго дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за межами села Ржавинці.
Хто за,
Нічого.
хто проти, утримався одноголосно.
Що це таке вони мають там?
Будівництво підстанції і під
Підстанцію.
Підстанція і опори.
опорами. Це Ржавинці там, де лагерь в кінці на хуторі.
Це вже голосували за це.
А, я понял, да.
По кожному селі. Да. 26. Про передачу.
Ні, ці хочуть поставити трансформатор, бо там не буває світло, це не.
Да.
Трансформатор і опори.
Хочу, то добре. Так, 26. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення польові дороги між паями ТзОВ «Континенталь Фармерс Буковини», село Ржавинці.
Так. Передати ДЗОВ Континенталь Фармерс Буковини земельні ділянки польові дороги між паями в оренду терміном на 7 років.
Ржавинці, ні, пише. А зробили то, що якщо є пай, це все до це, щоб потім ми не наприймали, було, що є, то є.
Село Ржавинці. Да. Є в договорі прописано.
Так, хто за, хто проти, утримався одноголосно. Щоб потім не сварилися вони тут, що за дороги, бо там паї.
Ясно.
Так, 27. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Боднар Людмили Сергіївни та Боднаря Михайла Івановича, урочище Баба, село Юрківці.
Так, надати дозвіл Боднар Людмилі Сергіївні та Боднарю Михайлу Івановичу на виготовлення технічної документації, це 1/2 частки паю в селі Юрківці, урочище Баба.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. 28. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Прокопюк Тетяни Георгіївни, урочище
Табориш, село
Таборощ, село Ржавинці.
Дати дозвіл. Прокопюк Тетяні Георгіївні на виготовлення технічної документації на земельну частку паю, урочище Таборищ в селі Ржавинці.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Так, 29 питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гольцової Олени Василівни, урочище Хутір Сагрош, село Ржавинці.
Так, надати дозвіл Гольцовій Олені Васильівні на Ржавинці.
Гольцова?
На виготовлення технічної документації.
Ну.
Що? Вона має а ну там є доручення.
Вона за кордоном.
Та є доручення.
Є?
Да?
То ж то я зробив доручення Гольцову.
Ну, дивіться, бо ми просто не...
Ні, так ви питаєте, ви щось чуєте, зразу питайте, щоб то не було.
Так, ми і питаємо, то що
То ми
Ну.
ви це?
то і питаємо, бо потім ми не були крайні.
Щоб не наприймали потім від гострих.
Ну.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Не наприймали потім, а потім до прокуратури ходили. 30. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості ЦЗОВ Континенталь Фармерс Буковина, село Юрківці.
То не перший раз. Да, це надати дозвіл СУ Континенталь Фармінг Буковина на виготовлення технічної документації. Так. Це невитребувані земельні частки паї, село Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. 31. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення Лісько Галини Михайлівни, село Юрківці.
Так, затвердити розроблений проект землеустрою Лисько Галини Михайлівни по зміні цільового призначення. Село Юрківці, Центральна 36Г. Це бар.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Бар.
32. Про затвердження акту обстеження земельної ділянки по вулиці Миру, 20, село Баламутівка, Холодило Івана Васильовича.
Так, затвердити акт земельної комісії по обстеженню земельної ділянки Холодила Івана Васильовича, село Баламутівка, це присадибна земельна ділянка.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 33. Про затвердження акту обстеження земельної ділянки село Погорілівка Лисюка Дмитра Івановича.
Затвердити акт земельної комісії по обстеженню земельної ділянки Лисюка Дмитра Івановича. Це земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства. Це що не підписує межу йому Безміліцина Валентина. Це був акт обстеження.
Це Михайло.
Да, що межі не порушені, що там все хорошо.
Що, все добре, все добре.
Да.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 34. Про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Юрківецької сільської ради на 25-27 роки.
Що не перескочив. Так, затвердити програму розвитку земельних відносин та охорони земель на 2025-2027 роки.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 35. Про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Юрківецької сільської ради на 25-27 роки.
Так, затвердити програму поводження з твердими побутовими відходами на 25-27 роки.
Які невигідні машини.
Програма додається.
Так. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 36. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування КП «Благоустрій ОТГ».
Мені без різниці, скільки буде ходок, мені кубатура має бути.
Да, це земельні ділянки надати комунальному підприємству «Благоустрій ОТГ» дозвіл на розробку проекту землеустрою.
З цим не хочу, бо я йому казав, що це 10 кубов, щоб він не писав менше. А якщо пасічник везе Уралом, якщо він везе 20 кубов зараз, мені яка різниця, може і одна ходка бути.
Це земельні ділянки під сміттєзвалище.
Ні, ну я образно кажу, я знаю.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 37. Про включення до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності для підготовки лоту до проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок, розташованих на території Юрківецької сільської ради, село Ржавинці.
А я кажу Сережу вчора, що це, він дзвонив, що Льоша каже, викидай, що я общий
Так. Є у Ржавинцях дві земельні ділянки, які ми маємо виставити на аукціон продаж права оренди.
Та що, везти? Кажу, вези. Я не втримаю. Кажу, то ж кажу, кажу, хай тут.
Це дві земельні ділянки площею 03773. Так. І площею 06617. Цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. В селі Ржавинці.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 38 питання. Про затвердження програми «Питна вода» Юрківецької сільської ради на 25-27 роки.
Так, затвердити програму «Питна вода» на 25-27 роки на території Юрковецької сільської ради.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Питань та зауважень у членів постійної комісії немає. Значить, засідання постійної комісії оголошую закритим.
Останнє було.
Дякую за увагу.